Так, представтесь. Ви? Дивіться сюди. Підіть сюди. Спочатку починаємо. Дивіться, бачите, фіксуєте. Ось таку вивізку, бачите? Я займаюся просто розслідуванням. О, Дивіться, ще одна вивізка, дивіться. Дивіться, ще одна. Ну, фіксуєте, так? Да? Дивіться ще одна. А що це таке є? Йдемо далі. Зараз поясню. Дивіться, тут просто зірвані. Тому що я веду розслідування, виявляю і корупцію зі сторони садового. І там деякий один прокурор серйозний дуже негарно поступив. А це ви футболіч? Ну, це фотографія мого, мого, мого обліку, то не я там, я тут перед вами. Дивіться. Це ви є Жук Андрій Григорович? Ні, я просто мужчина Андрій, який користується фізичними даними цієї особи. Я е, працюю ще журналістом. Йдемо далі, проходимо далі. То що не все. Бо тому що я виявляю дуже багато злочинних з ким. Дивіться, бачите, то по поштових по пошті кожному сусіду бачите, то Візьміть собі, покажу, візьміть. Ну, тримай. Ну, це слідчо-оперативна, хай приїде. Давайте далі. Давайте. Що далі. Далі. я покажу Добре, далі. Так вони вказують, чекайте. Ви не зрозуміли це. От моя мама ще не особувала, а перед вами мужчина Андрій. Добре, мужчина Андрій, давайте. Дивіться, отакі от лінточки на двері повішені і тому потрібно свідчу оперативну групу щоб я роз'яснив що за ситуація У нас є двоє маємо маєте свої документи при чому то двоє документів я... є потрібно знати скільки зараз дай, з, з мужіною андріє мам з я мужчинандрій має мати документи Ні, не має мати документи є документи якими я користуюсь Ви маєте мати документи? Ні, я не маю мати ви не я вас викликав мене проблема біда ма... А ви розумієте чи потрібно ви зі мною спілкується є документи якими я користуюсь. саме ви не бумнішці питаєте просто мам та ма... ма... Документи я... надайте свої. Не царства. мої, це документи, якими ваші. користуюся. Ви є заявник? Я заявник. Це і ваші документи? Ні, документи, якими я користуюся. Документи? Якими я користуюся? Мама, я, будь це ласка, я... вас не питаю. Це я Андрій. А, то син. Ну, Це Андрій Жук. Так, так. Я... Оце я я. Ні, ні, Не, не мої. Я не ми користуюся. Мам, я вас не питаю. Ну то... ну, все, мужіть? Добре, а я а він питає, що то таке, то не я, то, то документ. Вам кого треба? Його чи мене? Дивіться, ви не розумієте? Ви що? не розумієте, в мене біда. Давайте ви не доросхаю. Я дай, дай, не маю нічого. Я маю, дай, нічого. Дай, я дай, маю документи, яким... Хто є за ними? Ви дзвонили не? Я дзвонив, які... так. Ви маєте так. мати документи. А я не маю документів. Я маю документи, якими користуюсь. Дай, ну, документи, які ви користуюсь, вот. це і ваші. Ну, це мої, так, я ними користуюсь. Все, але все це не до... мої. то Документи, якими користуюсь, Добре, розумієте? але це і ваші, які ви якими. Якими користуюсь, а не мої. Григорович, так. Рік народження вас, будь ласка. Не рік, а рік дата нарощення. Рівно 18 січня 81 801 там? Скільки там був? Хто це так печати? Та рівень. Мам, Це Мам, Ну, все нормально. Ну, На вашу ще... думку, хто це знає. Тут або я виявив злочинну групу. В числі прокурора або мера міста, бо тому, що я повідав повідомлення про злочин за корупційну схему або за казіно. Одне ну, щось одне з трьох, бо тому, що я викриваю корупційні схеми і зазначив згідно закону про запобігання корупції, мені мали надати підтримку і допомогу для прикриття. Так маленькі діти. маленькі. Добре, на вашу думку, хтось просто розносить отакі такі е, листи. Е, і, да. і от тільки товар, що так. То... Да. Мама двоє дітей ще є, і, і, і сестра, да, і отакі да. він Андрій, да? ну, ну, так. Бі... Надвірями був. Над двері у нас. А я зазначав, згідно закону про запобігання корупції, зазначити керівництво. Мене мали дати прикриття, бо тому що я викритуває корупційні схеми. Що, Без... прикриття? А Ні, не. от прикриття прийшло. А я? Я казав, що мені поступають. підніматися, ну, що є поповерхах ну, ще. І викличіть. Та ні, в принципі, викличіть слідчу оперативну групу, Якщо ви вже там нема що... Шо... Ви, ви викликали патрульну поліцію до того, щоб ви вказали диспетчеру, що вам погрожують так. життям так? Так. Тобто ми приїхали, ми бачимо, просто по факту є ленточка? — Є і От. Тоб... Ізвичного... Дивіться, мені що зараз не виходить, я викриваю корупцію на сотні мільйонів. Ви не знаєте, хто це є, розумієте? Знаю. А можливо це, можливо, це да, я, я викриваю. Можливо. У мене є, наприклад, повідомлення про злочин, які написані. Це. Ви викличіть групу, бо тому що я не раз викликаю, я розслідую питання. І тому ми отут ми живемо, отут ленточка висіла. А дочки двоє. Мені ще не виходите, бо поки ви не думаєте, чи як? Мені треба, щоб у е, Як ви маєте апіту. З дітьми маленькими. Я виявляю підпільні казино. Я виявляю схема отих от е, безплатних проїздів, мало бути, а не по 25 гривень. Харків безплатно, тут безплатно. Недавно викликав поліцію виявити, що за ящики. Відео, може, бачили, не бачили. Слідчі оперативна група вивезла у тих контрольорів. Посадила в машину і вивезли в непонятному напрямку вже тиждень не бачив. Тобто, ті от, ви безпосередньо, ваші рідні, мають їздити безплатно, садовий собі все в кишені вложить. Я на то подав там, того тижня повідомлення про злочин. І зазначив, можуть бути прогрози, бо тому що ніхто не заперечив, вивезли це. Ще мені прислали типу, з понтом штрафу бо заставляли мене туди сплатити. Чотири наряди приїхали, слідчо оперативно до сьогоднішнього дня не приїжджає. Повідомлення про злочин я подав там того тижня, справу не відкрили. Я був визволення, відео можете подивитися, в НЗК. Тому НАЗК. Не пане, просто Андрій. Добре, просто Андрій. Дікся, а пояснюємо наступне. Ви можете написати зараз заяву. Тобто, мені що треба слідчив противну якусь. Дивіться, тоді зазначте протокол того, що ви побачили. Протокол? протокол не складається. Складається, згідно з частиною 9 статті 214. Я зараз пишу за повідомлення про злочин даного факту, що мені погрожують. Мені... Зараз ви пишете там, да. заяву. Ми їдемо і реєструємо. Ні, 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 ви не поняли. Тобто, ви не не ну давайте тоді, добре, їдемо з вами, зараз. Я туди мотошу. Подам. Правильно? Зараз зараз я дізнаюся чергово, що як. Мені треба, щоб ви зареєстрували оці факти. Взяли зараз оцю один з аркушів, подивилися. Ну то хай вдома, чи як. Мені то треба, щоб ви то зафіксували, як зазначив. Бо це вже що це за це? Мені що не виходити з хати чи дітям це? Та ми, ми зараз напишемо. Ні, не треба не це. Зараз зареєструю і прийду, Туди, до них. Там. <танцес> да? ну, туда, на милицію? Так. Геть туди? Ну що тут геть туди, на Сихіон? Що тут геть? Правильно? А? <плес> чого вам є? Зараз я буду говорити, мені має забезпечити повністю охорону. Вам тут? А вам до чого? Ні, якщо буду, Оля вже виїхати. А то понятно, такі вінки, чуєте? Ну, та я скільки зазначав? Well yeah, правиться.